Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена, і сьогодні в мене буде розпакування з онлайн-магазину Єва. Кому цікава така тема, то я, звичайно, вас запрошую до перегляду. Улюблена Єва, багатьом відома, знайома. Я коли йду туди за замовленням, а замовлення я робила, коли діяли прекрасні, просто чудові акції, мінус 70% на декоративну косметику. Також я завжди в своєму телеграм-каналі, хто ще не підписаний, я туди вас запрошую, хочу з вами ближче знайомитись, дружити. От, завжди скидаю там різні цікаві пропозиції, коли йдуть розпродажі, повідомляю. От, інколи ви мене щось інформуєте, і так, знаєте, комунікація зараз нам дуже всім, мені здається, потрібна і необхідно комунікувати. Також я роблю замовлення, будь-яке онлайн замовлення, яке я роблю, якщо воно, цей сайт представлений через додаток LetyShops, то я ще отримую кешбек. Також я залишу посилання на цей додаток LetyShops в описі до цього відео. Заходьте, якщо ви зараз приєднаєтесь через моє посилання в цей додаток, виконаєте умови, ви отримаєте бонус 50 гривень, так що я вас запрошую, таким чином можете рекламувати його, підписувати своїх друзів і таким чином виводити собі цей кешбек на карту. Це дуже, в принципі, зручно, я користуюся додатком LetyShops і мені це надзвичайно зручно. Так, зараз ми будемо переходити до мого онлайн-замовлення, але коли я йду в магазин, те, що я не могла замовити онлайн, бо воно було відсутнє, то я ще проходжуся, звичайно, по магазину, дивлюсь, які там акції є в магазині, бо часто буває так, що акції відрізняються. Що представлено на сайті, немає того, що є в реальному магазині. Отже, подивіться на ось таку пінку Bye Bad Hair, тобто буває погане волосся, якщо так перекласти. Це моя пінка, вона зараз у використанні і вона вже майже завершується. Піна для гоління з кокосовою олією. Виготовляє наш український виробник. Ось тут можна собі почитати. Я ніде її зараз не можу знайти. Я тепер так жалію, що я не могла цю пінку, чому я не купила цю пінку, <laughs> коли вона була на гарних акціях, чому я тоді взяла тільки одну, треба було взяти 5 штук, тому що цією пінкою користується і я, і мій чоловік. Вона нам дуже подобається по аромату, по дії, подразнень ніяких не залишає при голінні. Дивіться, це в нас виготовляє Київська область.
Ось так називається виробник. Напишіть, хто знає, чому зняли ці піни, чому їх зараз ніде немає. Я бачу інші засоби цього бренду, там є після депіляції, здається, гель, і там ще є деякі засоби цього бренду, а саме цієї піни немає. Я дуже хочу, щоб вона <laughs> повернулася. От, я йшла за цією пінкою, не було в нас в магазині, і я вирішила для себе взяти ось таку на заміну. Ця була на акції, і там ще було два види. Ця була з екстрактом алоє May Body Sensitive, тобто це навіть гель пише для гоління, навіть не пінка, це гель, так? Ну, я ще нею не користувалася, не знаю, 200 мл об'єм в порожніх пляшечках, порожнячках своїх я обов'язково про цей гель розповім. От, так, це в нас вже виготовляється це саме, так? Та Фастівський район, Київська область, Борисів. І тут цей самий виробник. Можливо, вони просто тепер ось так будуть виглядати. Але там, по-моєму, не було з кокосовою олією, був якийсь інший аромат, мигдальний, по-моєму, мигдалевий, як правильно. От, і я вирішила взяти ось цю. Хто користувався, в принципі, May – це досить гарні відгуки є на ці засоби, там є скраби в них для тіла. От, бачила, коли я була в магазині, дівчатка брали. Ось тут такий дозатор, десь близько 80 гривень по акції, досить бюджетно. І <clears throat> я маю надію, що вона нам <laughs> підійде. Але по аромату ось ця мені дуже сильно подобалася і по дії, ну, прям жаль. Ну, нічого, ну, те, що робиться, як то кажуть, це робиться на краще. Далі взяла ще ось таку пасту, була акційна Max White з кристалами, але пізніше побачила в Копієчці все ж таки дешевше. А воно коштувало, але ми так тоді ходили з донечкою, що і в Копієчку заходили, і в Єву, то все ж таки в Копієчці було на декілька гривень дешевше, але ми вже взяли в Єві, ну то таке. От, і ще я для себе взяла, дивлюся, в мене зараз дуже багато сивих волосин починає проступати. От, я, звичайно, не сумую, от, бо є фарби для волосся. Значить, це в мене Syoss. В принципі, я думаю, якщо б я навіть вся посивіла, я б навіть і не фарбувалася. Я прям гордилася, що в мене вже прям сиве волосся <laughs> по всій довжині. Так, добре. Syoss Professional Dark Brown 3.1. Я вагалася, там ще був, значить, це я взяла, типу, чорний брюнет, там ще якийсь був подібний.
Просто брюнет чи що. Ну, одним словом, але я завжди брала 3.1. Думаю, це мені має підійти відтіночок. Так, подивимося, що в нас ось тут така кольорова гамма. Я сама брюнетка, чорного я ніколи не беру, бо я тоді така, ну, все ж таки люблю з якимось таким більш теплішим підтоном. Ну, і не з синім, звичайно. Що в нас тут є? Є інструкція, є кондиціонер, це прекрасно, є сама фарба в об'ємі 50 мл. Так, 50 мл. І є сам окисник. Дуже зручно, що є ось такий носик. Так, тут у нас є 50, тобто 100 мл. Я маю надію, що мені вистачить. І рукавички випали. Можливо, в якомусь відео пофарбуємося разом з вами, а можливо, вже покажусь вам після фарбування. Не планую зараз в серпні фарбуватися. Це в нас німці виготовляють Syoss. Вперше беру цю фарбу, тому що була акційна і гарна ціна, і зручно, що носик. Я сама фарбуюся, тому мені все було зручно. От. Напишіть, хто користувався, мені цікаво просто відгуки почитати, як вона довго тримається, хоча ніби на неї відгуки непогані. От, так, а далі ми перейдемо до мого онлайн-замовлення. Тоді якісь були просто шалені знижки. На з чого ми почнемо? Ну, давайте почну. Це, що взяла тим, що вже користувалася. На Patricia Ledo. От, я давно дивилася на ось цей, на цю підводку, маркер для очей. В мене, значить, у тоні 02 Dimension Liner. Як зручно, що вони пишуть ось тут переклад українською мовою, і ти знаєш, як це воно вже має читатися. <laughs> Так, це не важливо. Ви подивіться тільки на це пакування. Ну, це красота. Подивіться, яке воно красиве. Золотко, блискуче, таке прям аж камера моя губиться. Так, сама підводка. Так, вона незвичайна, вона... Це такий пензлик. Хочу вам сказати, досить таки зручний пензлик. Я вже ним фарбувалася, я вже його тестувала, тому що замовлення є таке вже довго у мене лежить. Є замовлення, які я вам все ніяк не зніму. Подивіться, як вона тонко малює. І це така прям фіолетова стрілочка. Звичайно, якщо ви натиснете ось так, то вам буде більш товстіша лінія. Дуже класно вона малює, я прям в захваті. І тепер увага, ціна 20 гривень. Тобто це було просто нереально не взяти, я тішуся. І тепер буду хвостики собі вимальовувати ось такою підводкою. Мені зараз так подобається, і десь в одному вже відео я так фарбувалася, все повіко у мене було чорною, ну так, більшість, та? А хвостик я промальовувала ось цією фіолетовою.
І ще так заходила на чорний, ну, досить цікавий мені ефект, мені так подобається. Так, можливо, я зроблю макіяж новинками, які... Зараз ви ще щось побачите. От, можливо, зроблю макіяжне відео, тільки трошки треба на це все час. Так, далі давайте вже продовжимо Patricia Ledo. Я взяла вже всім давно протестований <laughs> засіб, то тільки я. Мені дуже сподобалося пакування, мені подобається естетика саме цієї лінійки від Patricia Ledo, а називається тут лінійка, як називається? Так, це в мене тон другий. Це бальзам, помада для губ Magnetic Collection, так? Магнетична колекція. От, так, подивіться уважно на пакування в кольорі 02. І зараз ми подивимося на сам блиск, тому що це я взяла собі. Теж досить були гарні ціни. Так. І ой, ну, пакування прям дуже таке все на висоті, естетичне. Так, тут, я знаю, має бути, дивіться, на магнітику і сама помада бальзам. Я думаю, що в мене донечка зразу забере в мене <laughs> цей блиск. Можливо, буде ще на подарунок, тому свочити не буду. Боже, як вона приємно пахне жуйкою. Дуже, дуже-дуже смачний подарунок. Так, ще раз покажу вам напилення. Тепер треба було брати більше цих бальзамів. Ну, вже що є, то є. Так, хто має таку, теж напишіть, як вам у використанні, чи подобається. Так, наступне я покажу вам, як воно мені прийшло. Це ось таких два засоби. Це в нас є бренд Eveline Cosmetics Wonder Match. Це палетки для контурування, так, обличчя. Вони прийшли мені ось таких запаковані. В мене вони йдуть різні, тому що, от дивіться, вони йдуть різні. В мене в тоні 01 та тоні 02. Так, тон 01 я вам тільки акуратненько відкрию і покажу, тому що я планую його на подарунок. Ось, подивіться, яка краса. Тут у нас йде пудра, тут у нас йде рум'яна, бронзатор і хайлайтер. Дуже красивий. Я навіть зараз його відставлю, так, бронзер, хайлайтер, пудра.
З підсвічуванням написано, що ця пудра йде. Так, я навіть отак запакую і покладу. Так, а ось цю я дуже довго дивилася на ті палітри. Так, вона якась така трохи вже заляпана, пошкробана, але то нічого. В кольорі 02 зараз я буду її собі відкривати, тому що вона, ну, просто, звичайно, відкривається. Показую вам її відтіночки. Так, тут ще якась какулечка. Так, я на ці палітри дуже давно вже дивлюся. Ой, і тут таке враження, що хтось заліз чи що? Ні, це щось таке. Дефект при виробництві. <laughs> Отже, дуже до неї дуже давно дивлюся, і мене завжди зупиняла ціна. Дуже така вона, на мене, як для мене, була завишена. Була акція тоді, коли я робила це замовлення. Ціна мені сподобалася, і я їх взяла. Так, ну що ж, давайте будемо робити свочі. Так, пудра, вона йде ось така, може бути навіть як і хайлайтер. Дивіться, яка з підсвічуванням. Угу. Цікаво, цікаво, дуже цікаво. Хто любить таку пудру з сяєнням, ну, в принципі, на літо може бути. Так, два. Це в нас йде рум'янці. Рум'янці красиві. Дивіться, які. Такі прям теж тут вони сяючі. Хто не любить сяючих рум'ян, то вам не сподобається. Але мені такі подобаються. Можна навіть використовувати як тіні. Абсолютно спокійно. Далі в нас йде бронзатор. Так виглядає ніби світлий, та? В палітрі. А коли наносити, нашаровувати, давайте ми таке і зробимо. Ну, це такий делікатний. Мені, як брюнетці, буде трошечки він чуть-чуть якби жовтить. Але бронзатор мені підійде більше на прохолодну пору року, тобто ближче там до Нового року, зими, коли в мене зійде загар. Зараз це мені абсолютно може слугувати пудрою, тому що я загоріла і дуже його просто не буде видно на моєму обличчі, цього бронзатора. Він буде дуже такий, якщо делікатний, то взагалі його може бути непомітно. Так, і наступне, подивіться, а тут таке сяєння, я не знаю, от камера розгубилася, що вам показує. Тут якісь такі часточки того хайлайтеру є прям такі різні, різні. І золотисті. Ой, це тінюшки можуть бути спокійно, тіні. Запросто. Ну, це сяйво. Я б оце використовувала як хайлайтер, такий делікатний, підсвічуюча пудра, як в області, там, де ми хайлайтер наносимо. А це просто тіні. Шикарні би були, на все повіко, переливаються, делікатне сяяння, дуже гарні. Дрібні ті часточки. Так, давайте ще я так нашарую його. Так, покажу вам, що на пальцях залишилося. От, подивіться, що лишається на руці.
Так що я тішуся, що в мене є така палітра. Скільки тут йде грамів? 10 грамів. 10 на 4. Це буде по трошки більше, ніж 2,5 грами. В принципі, класна <laughs> палітра. Тішуся, що вона тепер в мене є. Буду залюбки користуватися. Так, і наступний продукт. В моїх порожнячках ви бачили, що в мене закінчилося досить багато блисків для вуст. І блиски я дуже сильно полюбила і <laughs> люблю зволожені вуста. Я собі придбала ось такий блиск від Eveline Cosmetics Choco Glamour. Це недавня в порівнянні новинка. У відтіночку я взяла 02 Deep Cherry Chocolate. Кажуть, що тут повинен бути аромат шоколаду. Він ось так прийшов мені просто не запакований, абсолютно ніяк. Зараз ми це все перевіримо і подивимося, що там в нас. Ой, так, ой, дуже гарний зразу <laughs> аромат вийшов з цього блиску. Дуже такий пензлик цікавий, такий зігнутий, прям дуже цікаво. І ой, краса, краса, дуже красивий, прям такий відтіночок. Це мені виглядає як лакова помада для вуст. І він, аромат я чую прям вже звідси. Так справді пахне какао. Це просто какао. Ой, по аромату це какао, дуже смачно. Ой, тішуся, що в мене він тепер теж є. Я якось пропустила ці всі новинки, коли замовляла, потім їх не було в наявності, потім знову якісь космічні на них ціни були. А тепер дивіться, акція, і можна було собі його, звичайно, придбати. Ще раз покажу вам свотчі, помадка вінілова, аромат бомбезний і свотч підводки. Ось такі були мої покупки. Дякую вам за перегляд. Будьте мені здорові, бережіть себе та своїх рідних, а ми з вами побачимося вже зовсім скоро в моїх наступних відео. Всім па-па!